Е, Поділіться, будь ласка, як ви вижили під час окупації тут?
Чого? Вижили, бо мали надію. Мали надію, що ми будемо визволені, що буде наша перемога. Е, ну, що, що сонечко засяє по-іншому, що будуть посмішки людей, що вернуться діти сюди. Це, це дуже важливо.
Власне, вам доводилося ховатися десь під час е, атак?
Да. Постійно, постійно приходилось ховатись, тому що був дуже великий мінометний обстріл, можливо, танковий обстріл, чи артили-, чи артилерійський. Ми цього не знаємо, ми чули тільки по, по звуку. Якщо це міна, треба ховатись. Інколи деякі не встигали, е, сховатись, тому що це артилерійський постріл, він, його, він не, не, його не чутно.
Ви від самого початку прийняли рішення тут залишитись, нікуди не їхати.
Е, не зовсім дуже хотілося виїхати, але батьки відмовились. Батьки похилого віку, моїй мамі сімдесят дев'ять років. І вона навідріз відмовилась. Вона хотіла, щоб я виїхала, але я її не залишу тут саму. Тут були такі випадки, що ховали людей навіть в, на їх території. Неможливо на кладовище було, ну, на нове кладовище було поховати людей, туди не пускали. Тому
А як ви сприйняли день звільнення?
ой, не, це, це неймовірний день, це, це взагалі це щось туман. Е, ми, ми йдемо по місту, туман, і потім він розсіюється, р-, і с-, виходить сонце, і наші Збройні сили заходять у місто. Це просто щось неймовірне. Це так, це так, такий взрив емоцій, коли ти бачиш наших хлопців, коли ти їм машеш. І, е, я, до речі, одні, одного хлопця обняла аж до, до таких... Я підійшла, кажу, можна я вас обніму? Можливо, я його і злякала, не знаю. Ну, наші Збройні сили неможливо злякати, ну просто ну, це такі шалені емоції, це, це, це навіть не контрольовані.
Угу.
Настільки це, це приємно, це, це довгоочікувано. От, от так.
Весь цей період нічого не працювало у вас тут.
Ні, нічого. Взагалі, це, це, це було все розбите, ро-, ро-, роз, розмародерене, все. Все. Ну, практично тільки один ринок, де можна було придбати хліб, там молоко, моло-, благо, е, навколишні села приносили молочні продукти, і, ну, от так.
Звідки ви брали гроші?
Моя донька мені допомагала, вона вчитель. Вона надсилала мені кошти. І, е, мама моя допомагала, от, от таким чином.
Угу. Е, представтесь, як вас звати, прізвище, ім'я?
Інна Чепік.
Чепік.
Так.
Дякую вам, Інночка. Хай вас Бог береже.
Дякую вас теж.
Слава Україні!
Героям слава!